Друже, сьогодні ми з тобою познайомимось з деякими дивами. Але ці дива базуються на знаннях з фізики та хімії. Що б було, що б було, якщо б мила не було, не було б мила, Таня б брудною б ходила. Перше диво – це диво про дію мила на бруд, на мікроби. Для досвіду, як впливає мило або миючий засіб на бруд, нам потрібні яскраві блискітки, які виконують роль мікробів, тарілка з водою, вушні палички, невеличка тарілочка, куди треба налити мило. В тарілку з водою ми насипали блискітки. Вушну паличку занурили в миючий засіб і торкнулися яскравих блискіток. Мікроби втекли від мила, мов таргани. Цікаво? Давай ще зробимо одне диво та дізнаємося властивості повітря. Повітря прозоре, легке, ми його не відчуваємо. А як зрозуміти, що воно існує? Для досліду потрібна пляшка, наповнена водою. В пляшці зроблені невеличкі отвори. Пляшка закрита кришкою. Подивись, що відбувається, коли я відкриваю кришку. Якщо відкрити кришку, то ми надаємо доступ повітрю до води. І повітря тисне на воду. Вода починає бити з дірочок, мов фонтан. Коли знов закрити кришку, повітря не тисне на воду, і вода стіка в тарілочку ледь помітними струмочками. Таким чином ми розуміємо, що існує повітря. Друже, треба лише мати бажання, та всі таємниці природи та світу відкриватимуть тобі свої двері. Пам'ятай, хочу і можу.